Коли ми молимося, ми виконуємо волю Господа Бога. А коли ми виконуємо волю Господа Бога, Він нас за це обов'язково буде винагороджувати. А чим? Благодаттю, благополуччям, достатком, миром, спокоєм. Насправді саме тим, що ми потребуємо. Бо ми ж усі, українці, зараз потребуємо миру. Нам потрібен мир в нашу країну. Нам потрібно, щоб наша країна зберегла свою незалежність, ідентичність. Нам потрібно жити в безпечних і комфортних умовах. І всі цього ми прагнемо. А щоб це отримати, ми маємо просто виконувати волю Господа Бога. І одна з найпростіших вчинків, добрих справ, яку може зробити кожна людина, це молитися. Молитися до Господа Бога, молитися за своє благополуччя.